Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, давайте поговоримо про реалії. Так, українська армія і місцеві ополченці, так, Курської Народної Республіки, так, просувається успішно вглиб Курської області, як повідомляють їхні, так би мовити, воєнні кореспонденти, в напрямку Курської атомної електростанції, в якої там два блоки є і ще п'ять будується. Так. Там називається Курск два. Вони так на одному промайданчику, але з різного боку е, розчудової річки Сейм. Так от, давайте поговоримо про реалії, про які так любить триндіти Путін, Лавров, е, Небензя, так, какая-то такая нерусская фамилия, Небензя. Так. Якісь асоціації виникають із Слобожанщиною у мене. Може, він спеціально? Небензя. Так. <laughs> Так ось, вони всі люблять говорити про реалії. Ну, от ми захопили, значить, частину Луганської, частину Донецької, частину Запорізької, частину Херсонської області, Автономну Республіку Крим. І це треба визнати. Так. І світове співтовариство має це все визнати, і Україна має визнати. А тепер ці е, <laughs> території, які захопили і ще захоплять українська армія і місцеві ополченці із Курської Народної Республіки, які, звичайно, придбали зброю десь в районі Львова, може, в Суджі купили, ну, десь якомусь, ну, воєнторзі. Так. Ну, так же вони говорили про Донбас, так, що там ось місцеві ополченці Купили в воєнторзі зброю і воюють проти професійної української армії. Ну, те ж саме відбувається і там зараз. Ну чому? Тут може бути, а там не може бути. Ну, за аналогією, науковий же ж метод. Я вам його рекламую, науковий метод аналогії. І він отут от і виліз. Так, у Курській Народній Республіці. Так що не буди лихо, пане московит Андрофаг, поки воно тихо. Тому що ніхто не знає, які території можуть захопити місцеві ополченці у Білгородській області, у Брянській області, в Воронезькій області, в Ростовській області. Це все ще попереду. Так. Як бачимо, ситуація, що знаходиться в розвитку, в динаміці, кажучи науково, ситуація знаходиться. І те треба брати до уваги. Так. От такі вони, ну ніякі геополітики, а про геостратегії то мінусові. Якщо там нуль, то там мінус. Це ж треба було <laughs> отаке все сварганить, говоря по-русски, і, і щоб воно тебе, ну, іншим боком ударило по тому самому місцю. Так. І ми нині бачимо, як геніально сказав мій земляк, пан, здається, Литовченко, якщо я не помиляюся, так, про Путіна, що він з Курська почав, мається на увазі підводний човен, Курськом і закінчить.